Троє жителів Київщини дізналися, що поблизу авіаремонтного заводу в Конотопі з радянських часів утворилося підземне керосинове озеро. Тож вирішили підзаробити, облаштували місця для видобутку рідини і все, що знаходили, продавали. Але незаконну діяльність підприємців викрили та припинили.
Про нелегальний видобуток авіаційного керосину на території колишньої військової частини правоохоронцям повідомив місцевий житель. Інформація щодо протиправних дій підтвердилася. Трьох зловмисників міліціонери викрили спільно з самооборонівцями.
Цей нелегкий час для України, коли наші солдати гибнуть в зоні АТО, не вистачає палива, коштів, а ці люди збагачуються за кошт громадян України.
Як з'ясувалося, всі троє, двоє чоловіків і жінка, жителі Київської області. Здобувши цінну інформацію, приїхали до Конотопа і організували бізнес, пробурили свердловини та почали качати керосин. Усе видобуте продавали.
Наразі за цим фактом слідчі Конотопського міськвідділу міліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 239 Кримінального кодексу України «Забруднення або псування земель». Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді чималого штрафу, проводиться подальша перевірка.
Зловмисники встигли добути понад 4 тонни керосину на суму близько 50 тисяч гривень. Увесь нафтопродукт і засоби для видобутку керосину правоохоронці вилучили.